Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Roblox, де такий режимчик, скажімо так, дуже і дуже цікавий. Як ти бачиш, в принципі, в мене є раб, поняв? І ось до підписник, також він в мене в друзях є, йому я випав. <laughs> Його раб це тупо Дімич, ти поняв? Це вообще жесть. І, в общем-то, в общем-то, як я розумію, тут якісь гоночки, ось тут диви, пацан качає свого раба. Просто сидить, чилить, що в принципі обалдеть. І я думаю, що... А, not enough power, ти поняв? А скільки ж сюди треба? двісті. Ага, а я тут можу? О, можу. І все. Я тако сів, поняв, і... Ну, тепер воно качаються там. <laughs> Просто жесть. Да, не думав я, що тако зразу комусь випаду я, типу, рабом, да? Що насправді дуже-дуже обалдеть. Ну, в общем-то, в общем-то, давай подивимося, що в цілому ми можемо тут собі дозволити придбати там і так далі, тому подібне. У шопі в нас вообще абсолютно все-все-все є за робукси. І е, всі бусти, я так поняв, походу, або за робукси, або, або що? Як тим користуватися, немає кнопки Use. Але, але, також можна відкрити якісь, типу, унікальні яйця за робукси, проте тим я займатися не хочу. Є Brainrot Egg за дев'ять робуксів. Це нам, в принципі, дадуть якогось пета. Давай попробуємо, чому б і ні. Бонека Амбалабу отримав, да? Тобто у мене, ага, ось то пет на ікс п'ятнадцять сили. Цікаво, наскільки це, типу, жорстко чи ні. А, оці всі пацани відкриваються за віни. А оце... А, Аквайр. Це що таке? А, це за дні, типу, які ти тут заходиш в гру. Я поняв. Ось, до речі, бусти як використовуються. Окей. У мене скільки сили? Де глянуть? Ось до мене є тисяча. Угу. В принципі, уже достатньо, достатньо непогано. Мені дали ще якогось пета, до речі, на ікс п'ять. І тут ось до можна відкривати теж всякі штуки. Типу, ну, на чому я буду їздити. Давай ось до за один він одразу візьму собі от таку штуку. Ага, і в мене сам раб, типу, змінився, да? Прикол, прикол. Давай одразу вдягнемо петів, самих найкращих. Only сорок дев'ять робуксів. Мільйон сили. Та ні, пацан, то вже щось таке. То вже щось занадто сильно.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Ці всі штуки теж стоять просто космічних якихось сум робоксів. Тому мені, в принципі, це не так цікаво. Що б я ще таке тут міг відкрити, поклацати? Е, де пети? Он до пети. За п'ять кубків можна відкрити якогось пета. А ну, пішли попробуємо. Ось до бем. Хатч. А ну, випадає рарний кет, да? Скільки він дає? два і п'ять. Угу. Ну, не так прям потужно. Типу, міфік з цього списку дає ікс п'ять. Тому, в принципі, дев'ять робоксів потрачених були того варті. Окей. І в принципі, і в принципі, давай все-таки вже попробуємо якось е, тут оцю гоночку пройти. Обалдеть, закричало так голосно ще й до того всього. Auto race давай нажмемо, і воно, в принципі, саме собі буде летіти, саме собі буде бігти. Та й, в принципі, побачимо, що з того буде. А в мене є десь якась, типу, як е, запас енергії, там ще щось, ні? Чи це трошки не так працює? Типу, я собі просто зайшов і просто лутаю віни, да? Угу. Ладно. Окей. Ну там он є якийсь пацан, воно він червоний такий полетів, він жесть швидкий. Порівняно зі мною, ось він Лю... Лука, оце це він. Скільки в нього сили? А, пацан, чотири мільйони. Я поняв, я поняв. У нього шість ребітків, два мільйона вінів. Угу, угу. Поняв. <laughs> Поняв. Обалдеть, це жорстко. А дойду я... Дойду повинен, да? До десяти. А, ні, не дойду, не встигаю. Все, і закінчилась гонка. Бех, упав пацан, диви. <laughs> Обалдеть, обалдеть, обалдеть. А скільки отакий пацан п'ятдесят вінів коштує. Угу, я поняв. Так, а де, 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 отут, да, я можу поки що качатися. Окей, let's go. У мене, до речі, опять змінився раб, ти поняв? Я не знаю, як це працює. Це прикол. Давай одразу. А, rebirth ось можу нажати. В мене впаде, типу, майже вдвоє моя енергія, проте я стану швидше прокачуватись. Ну, нормально. Я б це зробив би. Let's go. І заодно можна якраз таки випити ось до буста. Він мені на п'ять хвилин. Обалденно. І я качаю по триста одинадцять павера. В принципі, це норм. Це норм. І купити оцього пацана п'ятдесят, а він дає max speed плюс п'ять, віни плюс п'ятдесят, сила плюс п'ять відсотків теж. В принципі, в принципі, непогано. Але треба п'ятдесят вінів, ти поняв? Трошечки підкачаємо собі силу. А, до речі, опять можу rebirth зробити. Давай, let's go. Я тепер на двадцять відсотків швидше прокачуюсь, ти поняв? Це cool, це cool. Нам треба прокачуватись, прокачуватись по максимуму, бо все-таки, все-таки, якийсь, до речі, петус до тридцяти робуксів коштує. Ага, і зверху десять тисяч кубків. Він дає ікс сорок п'ять. Ти поняв? Достатньо таки жорстко, проте не хочу. Не, не хочу. Я і так уже відкрив воно собі брейнрота за дев'ять робуксів. Тільки, а, а які випадають вообще звідти? Можна десь глянути, ні? Ем, походу, походу, ні. Ну, ладно, зато є безкоштовні ось до теж подаруночки. шістдесят вінів зверху. І я нарешті можу взяти собі от такого Surfer Girl, let's go. Все, я тепер трошечки ще швидше прокачуюсь. І, в принципі, разом з цією інформацією, скажімо так, я би пішов та почав би гонку, але там всього-навсього двадцять хвилин остало. Ой, двадцять тих секунд. Тому, в принципі, пішли он до на плюс дванадцять power доріжку, вона мені вже, в принципі, відкрита. Тут я качаю по п'ятсот тридцять три. Обалденно, обалденно. Не знаю, правда, що тут робить функція auto train. Вообще не знаю. А, вона просто сама закидує мене туди, куди мені треба, да? Окей. І, в принципі, можна auto race клацнути, вона якраз там ондо почнеться за секунду. Ага, я... Мене просто воно направляє, ти поняв? А я думав, мене прям тепне туди. Ну ладно, окей. Нам саме головне, в принципі, це зараз е, вінів заробити, да? В принципі, в мене сили тридцять, майже сім тисяч. Це насправді, насправді немало. І я тільки не знаю, це тут треба клацати чи не треба. Ну, по відчуттям як ні. По відчуттям як від того, що я кляцаю, нічого не міняється. Окей. А чи наздоганяю я цю? А, ні, не наздоганяю. Я взагалі їх не наздоганяю. А що ж, що там за пасики такі серйозні? Ось, о, Dead Rails. У нього півтора мільйони сили. Обалдеть. І ось цей ноут, у нього теж півтора лями, ти поняв? Да, це жорстко. Це жорстко. Треба, треба жорстко попрокачуватися, щоб попробувати їх якось все-таки догнати. Але зараз ось до по чуть-чуть, по чуть-чуть та й буду фармити віни. І я забувся, до речі, що можна ще за віни. А, отакі штуки. Віни пришвидшення сто відсотків, luck плюс десять за сто п'ятдесят вінів. Ммм, ну, в принципі, давай. А, you cannot buy, коли я в гонці. Я поняв. Хорошо. А на нову Бедді мені треба сім, це вісім тисяч вінів. Ну це прям немало, слухай, це геть немало. Але якраз поки є в мене хвилинка ще, ну типу сорок п'ять оцих секунд, то я встигаю, напевно, залутати тільки оту тисячу кубків. І далі, навірно, все. Далі прям, прям ні. Да, я залутав. Ну і далі я прям по відчуттям, напевно, не добігаю. Хоча, хоча, в принципі, да, повинен добігти, повинен. І це я злутаю скільки? Це я злутаю Ukraine Mobile. Це онлайн-гра, де можна робити все те, що і в реальному житті. Хочеш влаштуватися далекобійником і перевозити вантаж від нової пошти? Welcome! Хочеш стати поліцейським або бандитом і тримати всіх гравців в страху? Так стань! Українська мапа, реальні міста, крутезні тачки і реалістична атмосфера. Все це чекає тебе в Ukraine Mobile. Ну а щоб пограти, потрібно мати лише телефон. Переходимо за посиланням під цим відео, скачуємо та встановлюємо гру, відкриваємо лаунчер та реєструємось. Налаштовуємо зовнішній вигляд свого персонажа і все, можна грати. А якщо ти введеш промокод ДІМИЧ, то отримаєш цілих двісті тисяч ігрових гривень. Переходь на сайт в описі під відео та починай грати прямо зараз.
п'ять тисяч чи тисячу? Не поняв. Блін, десять секунд. Встигаю, да, хух. Тисячу залутав, да? А, ні, більше. Ну, взагалі тисячу, ну, типу, із-за того, що там є всякі відсотки, то якраз таким получилось трошки більше, там дві тисячі, по-моєму. Хто має тепер, типу, в якості раба? Якийсь Діма Олд, ти поняв? Good boy. Обалдеть, непогано. Ам, пам-пам-пам-пам-пам. Ось до є плюс двадцять павера. І давай е, одразу я ось до куплю той car. Бел, типу, по прикольчику, чому б і ні. І трошки покачаємо ще сили. Мені там на rebirth надо було скільки? А, так я міг і не купляти той car, пацан, у мене ж багато вінів, йой. А, ну воно все одно коштувало, по-моєму, сто п'ятдесят, це не так і багато. Ну, вообще ось, обалдеть, да? Тупо колода. <laughs> На колоді можна кататися, обалдеть. Це в цілому теж непогано, але можна зробити rebirth. Let's go. І включити буст, треба трошечки підкачатися. Зараз я вже вифармлюю по тисячі, да? Ну, майже по тисячі. Це в цілому обалдеть. Це в цілому непогано. І можна було б навіть піти відкрити петів якихось толкових. Там є, воно, бачу, за сто вінів. Ну, я не знаю, правда, наскільки воно там жорстке чи ні. За сто вінів. А ну, давай глянемо, що там взагалі. А, я не побачив, наскільки вони жорсткі, поки не відкрили. Ну, ладно, давай відкриємо. Хоча б одненьке випало анкоманка, якийсь sale, дає ікс шість. Ага. А давай ще відкриємо. Може, ну, якийсь би epic хоча. Хрюшка якась випала. Вона дає ікс вісім. Обалдеть. І знов sale. Ну, понятно, все. Більше я не хочу тратити сюди віни, дякую. Яка то лабуда получилась, звісно. Але, проте, це все одно краще, чим у мене було. Давай станемо тренуру... Тренувати? Мене опять замінився пацан. Сова. Ти поняв? Нік сова, а на голові якийсь чи то олень, чи то собака, чи то що? Ти поняв? <laughs> Непонятно, в общем-то. Ну, ладно. На наступний rebirth треба двісті тисяч сили, що, типу, вообще-то обалдеть як немало. Але окей. Мені дали ще якесь яйце, типу, бз-, ну, за безкоштовно, да? І випало Pixie Bird. Наскільки жорсткий цей пацан? ікс тридцять дає. Обалденно. Це прям серйозно. Він дає більше, ніж мій пацан за дев'ять робуксів, ти поняв? Жорстко. Дали шістсот енергії зверху. Угу, дякую, дякую. Дуже поможе. <laughs> Прям обалдеть як. Ой, але ладно. Але ладно. Я думаю, що можна зараз ось це зробити ще один rebirth, да, за двісті тисяч енергії. Поки все одно там іде гонка, зробити rebirth, ще трошечки постояти, покачатися і почати ще одну гонку. По відчуттям повинно бути обалдеть. Але, напевно, перед тим все-таки треба буде краще купити новий е, той штучку, як оцю, як воно зветься. Коротше, отаку доску купити, бо на колоду мені все одно не вистачає, а от на серфборд. Та давай прямо зараз куплю, в принципі, яка мені вже різниця. У мене, до речі, знов замінився цей. Я не знаю, воно якось тут, ну, типу, трошки дивно працює, але ладно, в принципі, дуже прикольно. Rebirth. Let's go. І зараз я качаю по скільки? По, по два тридцять вісім. Ну, Якось і не так багато. Я перед цим, типу, качав до ребітху, я качав по два і два. До речі, мені відкритий ось отакий штука. Тут по три з половиною фармлю. Непогано. Оце якраз наступну хвилину, поки йде гоночка, то я постою покачаюся. Якраз зможемо побачити, скільки я витягну зараз максимум. Бо наступний rebirth все одно шістсот тисяч. Це так, то теж обалдеть. І тут якийсь пацан ось приліз. У нього Friend Power шістсот тисяч. Обалдеть. Ну він такий, типу, ти поняв, жорсткий. І в нього, диви, який здоровий в нього друг. Це як так у тебе вийшло? Е, <laughs> обалдеть. Ну, ладно. Що ж, що ж поробиш? Остається десять секунд буквально до гоночки. У мене в сумі уже є триста тридцять тисяч енергії. Це прям непогано. І якраз там до... Зараз почнеться наступна гоночка, тому, в принципі, давай якраз таки на неї зайдемо. Треба підлутати трошки нам вінів. Я би був не, не, це його не проти. Тому let's go. Бяу. І погнали. Давай на всякий випадок все одно нажму auto race. По приколу, я не знаю, ну, типу, воно по факту тут не треба не клацати нічого, воно просто саме собі розганяється, але хай там буде. Бо від того, що я клікаю, то взагалі нічого не міняється. Типу, це тут трошки не так працює. Але я зараз, типу, по ідеї четвертий, да? Типу, я до цих пір ще поки що не відстаю, да, я відстаю. Але в тих пацанів теж так, то чуєш, обалдеть, скільки то його. Давай зразу вип'ю оцю зільку на плюс кубки додаткові. Ну і вони прям відриваються, да, вони прям відриваються. Вони, типу, трошки більш прокачані, даже, ну, не тільки енергією, а ще й е, оцими штуками, на яких вони їздять, ти поняв? Так що того і обалдеть. Ну, у мене, до речі, є чотири тисячі кубків, я вже можу купити отаку колоду, але думаю, що також було би прикольно отакого пацана качнути. Ну він, правда, вісім тисяч, вообще, це жесть якийсь. У мене, правда, є, да. Я ще, в принципі, собі встигаю залутати і на колоду, і на додаткового, типу, цього друга, скажімо так. Тому, в принципі, ладно. А, так я, обалдеть, скільки лутаю, чуєш? <laughs> Під зількою, коли доїжджаєш так далеко, то прям вообще cool. Прям геть cool. Але ці пацани ще жорстче відривають. Просто як вони відриваються, це прям, це прям геть. Це прям геть. Але, в принципі, чи встигну я за десять секунд дойти сюди? Е, по ідеї встигаю, ні? Ні? Жесть, трошечки не встиг. Ні, встиг. Хух. Прям вообще, от прям на краєчку, ти поняв? двісті тридцять три тисячі цих метрів я пробіг, що насправді обалдеть. Можу купити отаку подружечку вже. Навіть. Віни плюс сто відсотків, макс швидкість плюс десять відсотків, power плюс сім відсотків. А по оцим штукам, то, ну тут прям да. Тут прям жорстко. Ладно, давай для початку купимо собі отаку подружечку. І напевно, що...
А, так отака подружка — це сама жорстка подружка, ти поняв? Обалдеть. Давай ще оцього за вісім тисяч купимо. І якраз це буде, типу, cool. Бо все остальне тут воно або робукси, ну оці двоє, от лабуба і принцеса якась. Вони за робукси. А оця подружка, то вона вообще за дні, які ти проводиш в грі, в грі, типу, заходиш. Тому вообще то обалдеть, тому вообще то нічого собі. І є у мене ще двадцять шість тисяч кубків. Давай я би попробував відкрити отаке ось до яєчечко. Мені випадає павучок. Павучок, який павучок дає ікс двадцять. Не так багато, як я хотів би. До речі, в мене були зільки на вдачу. Було би добре якраз таки їх випити. Ну, але вже, що ж поробиш, що ж поробиш. Equip best. Ну, і якось отак. Уже, в принципі, теж нічого собі. Що би я ще зробив? Що би я ще зробив? Я би, напевно, пішов і ще попідкачувався трошечки. <gasps> Диви, який він собі купив штуку, ти поняв? Обалдеть. Зараз, поки вони там хвилинку ще стоять, типу, проходить оця гонка, то я би просто постояв, попідкачувався, по плюс три шість. В принципі, так-то. І далі почнемо ще одну гонку, коли та розпочнеться, щоб залутати ще більше вінів і купити собі нарешті новий, е, той, нову нашу каталку. Я, правда, зараз можу купити ось колоду. Давай так і зроблю вже, ладно, що. Отак, отак оце виглядає. <laughs> Це вообще жесть. Це прям прикол. Все, там гонка закінчилась. В принципі, let's go. Цікаво буде, скільки я зараз залутаю вінів, з урахуванням того, що я там, типу, нових пацанів купив, нову каталку купив. Я багато що купив нового. І, в принципі, тому обалдеть. Я поки що йду третім, ти поняв? Типу, розганяюся я повільно поки що. Якраз таки із-за того, що я не купляв собі круту каталку. Ну і поки що я йду третім, да. А цей рижий чомусь вообще стоїть на, на цей на початку. Хоча він же ж, напевно, почав гонку, а може і не почав. Хто його зна. Він просто стоїть і все. Тому, в принципі, <laughs> я, навірно, якраз таки із-за цього й третій. <laughs> Це жесть. Але немає більше мене бустів. Немає бустів на віни. Ех, ех, ех. Дуже-дуже шкода, тому що якраз таки з тим бустом я прям непогано отримував. А такий буст коштує дев'ятнадцять робуксів одна штучка, ти поняв? У-у-у, це много, це много. Уже є дев'ять тисяч. М, а яке, яку штуку я можу купити? Ну, така двісті тисяч. Ну, я не думаю, що мені буде вистачати на неї. Отаку штуку, напевно, ще все-таки оце те, що максимум я зможу собі купити. шістдесят тисяч вінів. Це так-то все одно теж немало. Але із-за того, що в мене немає double вінів, то ех, не вийде. Напевно, не вийде, бо двісті тисяч це так, та теж така сума солідна. А Дід Мороз обалдеть, диви, як далеко проходить, да? Дід Мороз прям вуале добре. Ну, цей Люка, він просто диви, бжух і погнав. <laughs> Він вообще льотає так, ну, якось жорстко. Він оцю всю трасу проходить там по раз три-чотири за оці дві хвилини, поки йде гонка. Він пацан такий, поняв, серйозно. Але, на жаль, я не встигаю геть зовсім трошечки туди до кубків, ти поняв? І, і вообще жесть, я обалдеть. Ех, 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 ех. <laughs> Дуже-дуже шкода. Мені, ну, буквально трошечки не хватає на оцю качечку. Так що пішов я, напевно, все одно ще одну гонку. Так, закінчилась ще одна гонка, і, в принципі, в мене є тепер триста вісімнадцять тисяч вінів. І я можу купити якраз таки оцю качечку. Зараз трошечки ще підкачаюсь і заодно побачу потім уже свою максималку. Як ти можеш бачити, я нафармив уже один і вісім мільйона енергії у цієї самої сили. І, в принципі, я годен попробувати вже, ну, свої, скажімо так, сили, да, куди м, я дойду і як швидко я розганяюсь. І, до речі, диви, оцей пацан, що був зі шльомом, то він, він відстає. Він реально відстає, диви. <laughs> Я перший йду. Обалдеть, я прям, ну, нормально так ушов від нього. Ти поняв? Я прям перший в гонки йду зараз. Ну, взагалі, це можливо із-за того, що ще і Люка оцей, типу, не зайшов, поняв? Бо якби був Люка, то я не був би <laughs> першим. Воно він вже і зайшов якраз. Він уже третій, зараз нас дожене і пережене мене. Але, в принципі, там, ну, це нічого страшного. Це, в принципі, окей. І все ж таки, саме більше, що мене цікавить, як далеко я дойду і як багато вінів, типу, я зможу злутати. У мене було дев'яносто вісім, по-моєму, тисяч. Цікаво, а я зможу взагалі пройти зараз всю трасу зі своєю, типу... Ні, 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 не думаю, не думаю. Залишається ось до сорок секунд. Да, і я, типу, доходжу тільки-тільки ось до, до цієї третьої, скажімо так, полоси. Так що, думаю, що всю все-таки я не пройду. Ну, от половину цієї третьої, то да. Типу, дойду, але всю ні. Ну, я і так все одно немало маю, чуєш, п'ятсот вісім тисяч. Це я злутав чотириста. Це я злутав чотириста десять тисяч вінів. Обалдеть. <laughs> Ну це жорстко, це жорстко. Я тако просто одною кнопкою можу зайти і... А, ні, не можу, тут треба сімсот тисяч, поняв. <laughs> Це ще треба трошечки прокачатися. Ну, але, в принципі, любі друзі, на цьому моменті цей відеоролик підходить до свого завершення. Тож, якщо він вам сподобався, обов'язково не забувайте тиснути сюди вподобайдена, а також підписатися на цей канал. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Онду ще один такий здоровий Дімич. І, в принципі, всім па-па.